Воскресіння Ісуса Христа з мертвих, Пасха або Великдень – це найбільше свято серед українців, православних і греко-католиків. А ще для українців-землеробів з діда-прадіда це велике свято відродження природи, весняного пробудження, початку нового аграрного року. З вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми на каналі Furkalo говоримо про великодні звичаї і обряди українців. В Україні Великдень святкується дуже пишно. Є така прикмета, що обов'язково вся рідня мусить зібратися на Великдень в батьківській хаті. А ще є така прикмета, що обов'язково треба на Великдень якусь обновку. Жінки, зверніть увагу, якщо буде обновка на Великдень, не перешити, не те, що там вживане вдягнуте, а саме на Великдень куплене тільки що, то протягом цілого року будуть у вас нові обновки і взагалі нові якісь події в вашому житті. Ну, це жарт, але якщо ми говоримо серйозно, то Великдень, великодні звичаї, обряди, вони дуже відрізняються, скажімо, якимись такими деталями, нюансами, але мають і багато спільних рис. Ну, наприклад, під церквою на Великдень обов'язково, скажімо, на Східному Поділлі розкладалися вогнища. Ми у Анатолія Свидницького «Великдень у Подолян» читаємо про те, що зносилися з усіх кінців села старі якісь колеса, старі речі, які треба було обов'язково в цей момент спалити під церквою. Є таке пояснення цьому звичаю, що це якраз те вогнище, біля якого стояли апостоли, учні Ісуса Христа, якраз от перед Страсною П'ятницею. Але є іще і інші такі пояснення про те, що оці от вогні, які розкладалися, це є такі залишки солярного культу. От досить цікаво, скажімо, це було на Полтавщині. В записах Олексія Долі, в записах, скажімо, етнографічної комісії 20-х років, ми знаємо, що там було дуже розповсюджений такий звичай робити пузирі в плошках, наливати, скажімо, там нафту, значить, газ, робити інколи ці пузирі у вигляді там ліхтарів, або навіть такі складні були конструкції, як розкрите Євангеліє і так далі. І навкруги церкви Встановлювали от на стовпчиках огорожі такі пузирі, біля хат були такі пузирі. А ще досить цікаво, скажімо, в Надвірнянському районі ми спостерігали в 2013 році, як на цвинтарі, які біля церкви, в суботу ввечері ставились лампадки. І коли ти йдеш на оцю от всеночну службу, і скрізь оці от вогні, знаєте, такі якісь досить містичний, навіть я б сказала, настрій створюється такими вогнями. Ну, от якраз Надвірнянщина та дала нам матеріал для того, щоб зняти такий гаївка-фільм. І сьогодні хочу просто поділитися з вами от деякими фрагментами, які були зняті Анастасією Панковою під моїм керівництвом. І я думаю, що це вже наша історія, звичайна, але от дуже цікаво, скажімо, в селі Фітьків і в селі Гвізд, як проходили оці от великодні дні. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що там по сьогоднішній день збереглися оці от традиції гаївкових ігор, де дорослі і діти граються під церквою, виконують оці от гаївки і беруть участь в цьому і священники. Тобто це вже стало такою традиційною частиною, скажімо, гаївкових великодних оцих от розваг, де і діти, і дорослі беруть в цьому участь. А вам приємного перегляду. Ну і от звертаю ще увагу на такий звичай. Там є такі звичаї жінкам тихенько зав'язувати хвіст на спідниці, щоб вони цього не зауважили. І цей звичай дуже давній, пов'язаний з символікою оцих от вузлів і має таку продукуючу функцію виконував. Вважалося, що цій жінці, які на спідниці тихенько зав'язали такого хвоста, у неї протягом року знайдеться дитинка. Отже, приємного перегляду «Гаївка» фільм.
Я кажу, слава Ісусу Христу.
А вони відповідають: слава навіки.
Навіки слава.
Файно, файно.
Наперед можете кидати.
Наперед, наперед.
Вже я, ой, видав же я, там отак, отак, вижинали ма. Хлопчику, пташку, пташку, чи був ти в садку, в садку?
Двоє дітей.
Іде заміж синусенька, сивая голубка.
Христос воскрес, Христос воскрес, Христос з нами Бог.